Збірна України з футболу зазнала поразки у Севільї від команди Іспанії. Чи можна було очікувати іншого результату від підопічних Фоменка на екваторі відбору до Євро дві тисячі шістнадцять? Краще знає відповідь на це запитання Дмитро Шамановський. Він та оператор Євген Товкай завдяки Федерації футболу України отримали можливість зробити репортаж безпосередньо з місця подій.
Можливо, провал збірної Іспанії на останньому мундіалі і зламав для багатьох стереотип про те, що ця команда є непереможною і обіграти її практично неможливо. Але не для самих іспанців. Для них їх збірна завжди була, є і буде найкращою. Взагалі футбол в Іспанії – це не просто гра, а окремий культ. Стадіон – це театр, де кожну виставу грають найкращі у світі актори. Не кожен футбольний матч у більшості країн світу викликає такий ажіотаж, як, наприклад, звичайне тренування збірної Іспанії напередодні гри.
Вони все сподіваються на саме краще Іспанія, вони себе рахують. Всю ніч ходять, гуляють. Тут футбол саме вище, що є, і вони то живуть днями, чекають на всі матчі, все чекають перемоги. Рахують, що вони сама краща команда. Саме більше конкурент, напевно, в світі то є Мадрид і Барса, хоч вони з одної країни, але вони один одного не люблять. І, але це, ну, саме більше емоції то є, коли Реал Барса, саме більше людей, навіть хто має місце своє, продає, там, не знаю, за скільки шалені гроші свої квитки, але щоб піти на матч. Ну, самий крутіший матч, напевно, Мадрид-Барса.
Втрачати очки навіть у грі проти діючих чемпіонів Європи команді Михайла Фоменка було вкрай небажано. Потужний старт у відборі збірної Словаччини змусив і іспанців, і українців бути у ролі наздоганяючих. Тож обом командам залікові бали були потрібні як повітря.
Однозначно буде важко, і ми детально розібрали Іспанію, як вона грає на атаку, як вона грає на оборону, стандартно. Так що тут лишній раз нас налаштовувати не потрібно, адже це топова збірна, яка була не і чемпіоном світу, і чемпіоном Європи. Гравці грають у провідних клубах е, Європи, топові клуби. Так що мотивацію, з мотивацією у нас проблем не буде. І, звичайно, ми також з свого боку не будемо хлопчиками для биття. Ми також команда, і ми повинні завтра показати хорошу гру і добитися е, позитивний для нас результат.
Значит, это совсем другая команда по сравнению с, с, Бразилиями, с Бразилией. Значит, то, что, значит, у них был спад у игроков сборной Испании, значит, который накопился там, значит, годами, потому что мы прекрасно понимаем, что э, сборную Испании представляют прежде всего игроки Реала и Барселоны, значит, которые, перед которыми стоит задача в клубах, значит, все выигрывать. И, естественно, значит, функциональная, психологическая усталость накапливается, значит, у игроков, которые решают эти задачи годами, значит, многими, значит, годами. А сейчас это Уже другая команда, намного, значит, похожая на ту команду, которая была, выигрывала, значит, и чемпионат Европы.
Обіграти Іспанію на їхньому стадіоні фактично неможливе завдання навіть для топових команд світу, а зробити це у Севільї ще ніколи і нікому не вдавалось. Стадіон Рамон Санчес Пісхуан вважається найфартовішою ареною для збірної Іспанії. В своїй історії Фурія Роха провела тут більше двадцяти матчів і досі не зазнала жодної поразки. Напередодні самого поєдинку здавалося, що команди грають не в Севільї, а десь на одному з українських стадіонів. Відомо, що українська діаспора в Іспанії одна з найбільших у світі. За чутками, аби підтримати своїх, лише з Мадриду приїхало близько чотирьох тисяч українців. Також багато вболівальників приїхало із самої України.
Дорога дуже далека, повірте. Варшава, Мілан, Барселона і аж сюди, в Севілью. Ну, звісно, підтримуємо. Ми останні виїзди теж їздили, були в Франції, були, були в Білорусі. Ну, Люксембург не вдалося, на жаль, але в Іспанію обов'язково казали, що поїдемо сто відсотків. Зразу як дізналися, що будемо грати. Було важко після Франції і Парижу. Стад де Франс нуль три, але нічого, буває. Того разу мусимо сто відсотків пройти. Плей-офф вже дуже не хочеться.
Ну, сьогодні Франція не повториться, як вважаєте?
Ні, я думаю, що сьогодні як мінімум результативна нічия, але два нуль, нуль два точніше.
Доброзичливі іспанці дуже швидко порозумілись з нашими вболівальниками і показали, наскільки швидко вони можуть опановувати українську мову.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Дорогі кияни. Дорогі кияни. Добрий вечір, Україна!
Слава Слава Україна!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україна!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
На жаль, привезти з Іспанії хоча б один пункт команді Михайла Фоменка так і не вдалося. Але цю поразку варто відносити до розряду тих, за які не повинно бути соромно.
Претензий к ребятам нет. Они, значит, хорошо, значит, играли, выполнили то, что от них требовалось, но не реализовали то, что создали. Те моменты было до- ну, создано достаточно, играя на выезде.
Турнир не закончен, и еще будем играть и с Испанией дома. Я уверен, что будет совсем другая игра, потому что придут наши болельщики, и я уверен, что поддержат нас, и мы будем играть, наверное, по-другому, больше, больше на атаку. И со Словакией я тоже, я не буду, конечно, делать каких-то громких заявлений, что мы их обыграем, но это команда, которая по, по силе сборной Украины, и мы поедем за, за три очка бороться. И посмотрим, кто, кто окажется сильнее.
Ще не все загублено, нам і Словаччину грати на виїзді, і іспанців вдома приймати. Головне, щоб е, це- цю гру поставити за якісь, е, за якусь точку відправки і зробити висновки, е, попрацювати над реалізацією. І, звісно, цю гру не можна забувати, а треба тільки від неї йти вперед, для того, щоб е, виконувати ті завдання, які перед нами стоять.
З Іспанії Дмитро Шимановський, Євген Товкай, телеканал Київ.